Будинок делегував великий будинок двох людей, маленький одної. І так у нас утворилося вісім осіб, які виступили позивачами проти Тернопільської. Але списки з голосуванням, з протоколом зборів ми надали суду також. От. І зараз це вже було третє засідання у нас.
А ви скажіть тоді.
Я Міляновська Ніна, я мешканка.
Вона не позивач.
Просто я хотіла ще сказати тут про таку річ, що якщо збільшити цю фотографію, то тут видно, наприклад, біля співочого поля е, зелена діляночка залишається, яку зараз забудовують. І так там, ні, там зараз будівельний майданчик, наскільки ми розуміємо.
Там зараз стоянку зробив креатор Буд. А не буду- будують?
І тобто, якщо по кожному, по кожній ділянці парк Шевченка, е, немає тут таких от, як зараз нам представляють, що в генплані вже передбачено там забудови. Тобто маса питань, дуже цікаво. Розумієте, ми, ми таке враження, що ми потрапили в якийсь такий шикарний детектив. І ми е, якісь такі от слідопити, е, вишуковуємо щось і тому подібне. А нам розповідають чиновники, що все правильно, все вірно. Прокуратура каже невірно, закон каже невірно, а чиновники говорять вірно. То може нам вже пора тих чиновників якось змінювати, говорити про їхню професійну придатність, про їхній е, рівень. Можливо, є хтось кращий, хто знає закони. Якщо фахівці не знають е, тих нормативних актів, за якими вони повинні працювати, то, очевидно, треба шукати тих, хто знає і хто володіє в достатньому, на достатньому рівні інформації.
Давайте будемо завершувати, але цей, ми дуже активно спілкуємося з адвокатами зараз, і навіть от з приводу зелених зон, люди, які займаються там земельними питаннями адвокатами, вони говорять дуже цікаві речі, які, ну, скажімо, було би дуже добре, якби знайшлася якась інша ініціативна група і також поставила це питання. Одна людина нам, ну, не буду поки що називати імен, можливо, вона сама захоче цим займатися, сказала, що в дев'яносто восьмому році перед виборами першого квітня каденція тої міської ради, яка була першого, до першого квітня, бо там були потім вибори в міську раду, прийняла межі парків. Розумієте, в дев'яносто восьмому році була прийнята, затверджена міськрадою межі наших парків.
За негоди, значить.
Да, значить, за негоди. Я не знаю, я просто у нас своїх клопотів вистачає, але чисто пересічкаючи, людина сказала, що таке рішення було прийнято. Ну це січень, лютий, березень, ну от, за три, десь ці три місяці в дві тисячі восьмому році. І адвокат, який був присутній при цій розмові, тут же сказав, що є юридична норма, якщо міська рада затверджує, наприклад, ті самі зелені зони, то рішення міської ж ради змінити їх не можна. Тобто, грубо кажучи, потрібне рішення вже Верховної Ради для того, щоб змінити межі парків. Ми маємо зараз прецедент, коли наша міська рада говорить, що ми затверджуємо межі парків. Тобто, оце зараз.
Оце от зараз, в цьому
Тобто, якщо залишатися в букві закону і можна було би витребувати, наприклад, з того ж архіва, чи дійсно було таке рішення про затвердження меж парків, це вже є, в принципі, судовий позов до міськради, на якій підставі це робиться. Але користається з того, що це випадково десь якась людина тоді була дотична, згадала, випадково опинився адвокат, який сказав. Тобто немає якоїсь системної, ну, зрештою, громадські організації за кордоном – це корпорації, по суті, великі, зі своєю адвокатурою, з доступом до архівів і так далі. Тобто, якщо б ми зараз мали на руках архівний документ, де написано, що да, були затверджені межі парків і мали тут же закон, який регулює це питання, Я думаю, що цього би ну просто не сталося. А е, приблизно така ситуація в психології любого нашого чиновника. Рік пройшов, хто згадає, це нікому не цікаво, це забулося, це було дуже давно. Дякую.